Так, на розгляд комісії виноситься слідуючі питання. Значить, від громадянки Бойко Олени Леонідівни щодо передачі у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею 25 сотих, яка знаходиться в селі Устивиця, по вулиці Молодіжна. Значить, у цієї громадянки ділянка вже сформована, вона тільки буде передаватися у власність на основі того, що в неї є документи, а це договір куплі-продаж на житловий будинок. Це перше питання.
Всі за?
Да.
Що вирішили?
Да.
Передати у власність, так?
Да.
Передати у власність. Чи як?
Ні, вона передається у власність земельна ділянка і реєструється речове право за нею.
Формуємо.
Слідуюче питання – це про розгляд клопотання Дешелідзе Олександра Олександровича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею 15 сотих, це в селищі Гоголеве. Значить, документацію він розробив, він є як на основі свідоцтва про право на спадщину, є власником житлового будинку, на неї розробляється документація і відповідно ж передається у власність земельна ділянка. Документація є в наявності. Так. Слідуюче питання – це розгляд клопотання Різуна Едуарда Васильовича щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва площею 50 сотих, яка розташована в межах села Михайлівка Миргородського району Полтавської області. Ділянка тут на карті показана, це біля річки. На 50 сотих розробляється проект землеустрою.
Всі за.
За. Задовольнити.
Так,
Ви ж, мабуть, не берете участь у голосуванні, чи ні?
А після оренди маєш право приватизувати.
Чи як?
Значить, да.
Ну, поки це буде розроблятися проект, договір оренди, відповідно,
Да.
Так.
з цільовим призначенням городництва. Так, слідуюче питання – це про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 4 гектари, яка розташована на території Гоголівської селищної ради. Це ці 4 гектари, що як їхати з Гоголєва на Устивицю, по праву сторону земельна ділянка, робили інвентаризацію, вже тепер на неї є витяг, тепер його, значить, цю документацію затверджуємо і реєструємо право комунальної власності за селищною радою.
Це не там, де то був все время вода стоїть, ні?
Пошти там, да.
Пошти.
А далі вже на наступній сесії вже буде вирішуватися її подальша доля цієї земельної ділянки. А це вже буде тільки після її реєстрації в комунальну власність.
Технічна документація виготовлена.
Да, все вже зроблено, витяг з ДЗК вже на неї є. Залишиться тільки державна реєстрація державного реєстратора. Значить, і останнє питання — це про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від 25.01.22 року, укладеного між Гоголівською селищною радою та товариством «Лейків пісок». Значить, що це?
Да, що це у нас?
Значить, розробили технічну документацію з нормативно-грошової оцінки за межами населеного пункту. Оскільки методика розрахунку НГО за межами населеного пункту зроблена тільки на землі сільськогосподарського призначення. Ця земельна ділянка, вона для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та і споруд підприємств. Значить, це для промисловості землі, тому вона розробляється окремо. Документацію цю зробили за кошти селищної ради, вона вступає в дію з 1 січня 2025 року. Для того, щоб внести зміни в договір оренди, який діючий між Гоголівською селищною радою і товариством «Лейків пісок», робиться додаткова угода, міняється орендна плата. Це в частині орендної плати будуть проходити зміни. Тому що, значить, на той час, коли укладався договір, нормативна грошова оцінка була, це як за землі ж, поняли, за межами населеного пункту, 20 тисяч 783 гривні 89 копійок.
Ой-ой-ой.
Тоді, коли розробили нормативну грошову оцінку, зокрема для земель промисловості, вона стала 9 мільйонів 525 тисяч 91 гривня 87 копійок. Відповідно,